Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! На ваших екранах знову рожеві окуляри. І ми невгамовні ведучі Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук. Знаєш, Меланія, я недавно ходила на такій вулиці, там так гарно і так старовинно, вона називається Євгена Коновальця.
Так, мені вона теж дуже подобається. Там стільки гарних віл, аж дух перехоплює.
А яка у них історія, то що, спробуємо наших глядачів перенести у часі і показати, який Львів був 100 років тому?
Звісно, дивимось анонс. Сьогодні в програмі вулиця Євгена Коновальця. Як вона виглядала 100 років тому. Велична будівля з червоної цегли. Вілла з наймилішою назвою Люба. Що цікавого у ній? Вілла чи палац? Усе про віллу Чечуновичів. Історія про гіпсових королів. Що цікавого є у віллі пані Франц? Вілла, яка заворожує з першого погляду та не відпускає. Еклектична. Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо.
Вулиця, на якій розташована студія «Рожеві окуляри», називається Євгена Коновальця.
Він був полковником армії УНР, командиром січових стрільців та голова проводу українських націоналістів.
Але так, ця вулиця почала називатися з 1992 року, а до того були інші історії і інші назви.
Дивимось сюжет.
Яка вулиця у Львові найгарніша? Якби ми провели опитування серед містян, то б точно там почули площу Ринок, алею перед оперним театром. Але сьогодні я розповім вам не менш гарну та старовинну вулицю Євгена Коновальця. Всім привіт! Я Мирослава Каваліна, і сьогодні я стану вашим екскурсоводом. Розповім всі таємниці нашої вулиці. Ходімо! Зараз вулиця носить ім'я голови проводу об'єднання українських націоналістів Євгена Коновальця. Але так було не завжди. Вперше вулиця отримала назву у 1892 році і називалася 29 листопада. Чому саме ця назва, запитаєте ви? На честь листопадового національного визвольного повстання поляків і литовців проти Російської імперії у 30-х роках 19 століття. Однак ця назва протрималась недовго. У 1939 році прийшли більшовики і перейменували її на вулицю Енгельса, німецького політичного діяча.
Згодом, коли прийшли німці, вони знову перейменували вулицю по-своєму. А коли прийшли комуністи, вулиця знову стала Енгельса. І вже в часи незалежної України вулиця стала Євгена Коновальця. Район, в якому є вулиця, колись називався Новий Світ. До початку 19 століття тут була заміська територія з приватними вілами та садибами. Територія вулиці забудовувалась згідно з генеральним планом міста. Ним керував головний архітектор Юліан Захаревич. Кажуть, без його згоди та благословення нічого у Львові тоді не будували. Взагалі тут жили далеко не бідні люди. Щоб ви розуміли, до 19 століття не існувало поняття прибутковий будинок. Тобто, коли будували не для себе, а щоб здавати в найм, тоді від початку 1900-х років з'явилися такі будинки, і якраз на вулиці Коновальця були віли та приватні маєтки. Перші будинки, якими ми можемо замилуватися і сьогодні на вулиці, з'явилися наприкінці 18-го, початку 19 століття. До цього часу тут в основному були сільськогосподарські землі, а сьогодні вулиця Коновальця – це вулиця, де ще можна зайти у дворики і відчути дух Львова австрійського періоду перед Першою світовою війною. Тому що він там зберігся. Там є ті будиночки, затишні дворики, збережені архітектурні елементи, балкони, вікна, сходи, двері. Тут все це можна побачити і відчути. Коли ця вулиця ожила? Коли нею поїхав трамвай? У Львові електричний трамвай з'явився у 1894 році, і, власне, трамвайна колія сприяла розвитку цієї дільниці і, відповідно, вулиці Коновальця. Також львів'яни знають, що це була територія гіпсу і піску. До речі, про гіпс ще розповімо в цій програмі. На Коновальця жили різні люди – німці, поляки, іудеї. У часи Другої світової війни, в часи німецької окупації, там жило дуже багато німецьких офіцерів. Ці вілли якраз таки побудовані, що їх легко охороняти, тому туди і селились. До речі, після Другої світової війни тут уже селилися радянські офіцери. А ще вулиця Коновальця цікава тим, що багато будинків мають фасади або кутові частини, які виходять на інші вулиці, тому можуть мати інші адреси. Наприклад, вулиця Коновальця, 11 має ще одну назву – вулиця Київська, 27. Цікаво, чи не так? Прогулюйтесь рідним містом та більше дізнавайтеся про його історію. А з вами була Мирослава Каваліна. Па-па!
Меланія, яка тобі подобається будівля на цій вулиці?
Ну, не знаю, їх тут дуже багато.
Мені подобається ця велична з червоної цегли. Вона така гарна, але не має ні скульптур, ні ліпнини.
Ой, я знаю, це вілла Гелени Бромільської.
Стоп, стоп, стоп. Більше нічого не розповідай.
То що, до сюжету?
Вулиця Євгена Коновальця – це справжній архітектурний скарб. І я довго думала, про яку ж його частинку вам найкраще розповісти. І коли я її побачила, я одразу все зрозуміла. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і мій фаворит на вулиці Євгена Коновальця – це вілла Гелени Бромільської. Зараз ми вам її покажемо, і ви точно зрозумієте чому. Тож пішли роздивлятись. Цю віллу збудувала фірма відомого львівського архітектора Івана Левинського наприкінці 19 століття, а саме в 1898-99 роках. А проєкт для цієї будівлі розробив Станіслав Маєрський. Як ви вже зрозуміли, з назви вілли вона належала Гелені Бромільській. Віллу звели в неоготичному стилі з червоної цегли. Стоп, згідна. У цьому реченні є багато слів, значення яких я маю пояснити детальніше. Отож, почнімо з неоготики. Це напрям в архітектурі, який сполучає елементи самої готики з елементами класицизму. До речі, якщо коли я сказала слово готика, ви уявили неформалів у чорному, то забудьте, адже готика – це підкреслена спрямованість у небо, стрілчасті арки та величезні стрілчасті вікна із багатоколірними вітражами. А класицизм – це чіткий і спокійний ритм, врівноваженість, логічність планування. Отож, з'єднайте ці два елементи і отримаємо неоготику та віллу Гелени Бромільської. Продовжуючи тему архітектури, фасади будинку декоровані керамічними плитками. А якщо ви вже збираєтесь, щоб побачити цю віллу наживо, то вона знаходиться за адресою вулиця Коновальця, 27. А тепер повернімось до історії цієї вілли. Власниця вілли Гелена Бромільська та її чоловік Ян Бромільський були справжніми магнатами того часу. З чого ж я зробила такі висновки? Вони були власниками ще кількох кам'яниць у Львові на сусідній вулиці генерала Чупринки. Вони були збудовані у 1904-1905 роках за проектом, розробленим у бюро будівельної фірми Юзефа Сосновського та Альфреда Захаревича. Стильова характеристика – пізній історизм. Використано мотиви неоготики з додатком елементів сецесії. До речі, раніше вулиця генерала Чупринки носила назву вулиця Кшижова, згодом вулиця Потоцького. Якщо вас також зацікавили Бромільські та їхні інші будинки, то ви можете самі на них поглянути. Вони були власниками віл номер 5 та номер 49. Це багатоквартирний будинок, який сьогодні облаштований під гастроентерологічну лікарню.
Та номер 48. На сьогодні це факультет журналістики Львівського університету імені Івана Франка. Всі ці будівлі розташовані на вулиці Генерала Чупринки. Але мій фаворит таки вілла Гелени Бромільської. Вона справді виглядає як з листівки. Настільки, що хочеться зробити й собі фото. До речі, забула сказати, що Бромільські займалися міжнародною торгівлею та видавали листівки. Так, листівки із зображенням Львова теж були. Цікаво, як вони виглядали. Ну що ж, а мені вже час завершувати свій сюжет. А з вами була я, Марія Мельник. Гуляйте рідним містом та дізнавайтесь більше про нього. Па-па!
Меланія, мені сподобалась така схема.
Ти про що?
Ми будемо і надалі розказувати про вілли, але не будемо розказувати її назву і будемо вгадувати. Тоді я продовжу. Ця вілла дуже велика, має милу назву і не має особливого оздоблення.
Щось я не знаю, про що ти.
Це вілла Люба, по-моєму, дуже мила назва.
Як гадаєте, який найкращий подарунок можна було зробити для своєї дружини? В минулому столітті було популярно називати будинок іменем дружини. Усім привіт! Мене звати Катруся Палій, і сьогодні я вам розповім багато цікавого про віллу Люба. Я думаю, ви вже здогадалися, що в цій назві є багато цікавого. Поїхали! Ой, верніше пішли! Віллу Люба збудували для історика Зігмунта Фелікса Люби Радзимінського. Люба – це частина його прізвища. Тож тепер ви розумієте, чому вілла так називається. Хоча тут є ще одна цікавинка. В інших подібних випадках жіночі назви вілл свідчили про любов їх власників до доньки чи дружини. Однак вілла Люба – це не той випадок. Сам Зігмунд перебрався в австрійський Львів з російської України, а причиною був його конфлікт з владою. У нас він став визначною постаттю серед львівських вчених. Сюди він перевіз і свою унікальну бібліотеку. Неподалік на вулиці Гіпсовій він мав ще одну віллу. І вона занадто гарна, щоб про неї також не розповісти. Тиха та затишна вуличка Гіпсова, паралельна до вулиці Коновальця, забудована різностильовими віллами початку ХХ століття. Вони тоді зазвичай зводились для працівників Львівської політехніки та університету. І найпримітніша з-поміж них вілла на перетині вулиць Гіпсової та Елізи Ожешко. Вона так і називається – вілла Радзимірського. До речі, він був польським істориком, археологом та знавцем геральдики. Так, я пояснюю. Геральдика – це наука, яка вивчає і визначає значення різних символів народових і військових. Цікаво, чи не так? Але повернімось до самої вілли. Вона справді розкішна. Особливу увагу на неї завжди звертаємо через декоративне поєднання кам'яної та цегляної кладки. А чого тільки варта ця вежа із червоною черепицею?
Тож, якщо ви хочете зробити атмосферне фото у Львові, сміливо крокуйте до цієї вілли. Адреса вулиця Елізи Ожешко, 11. А тепер ще раз пропоную повернутися до нашої вілли Люба. Адже я геть забула розповісти вам, хто ж її спроєктував. А це Юзеф Піонтковський. Юзеф Пйонтковський – це львівський архітектор, який проектував споруди у різних напрямках модерну, а ще у інших історичних стилях. 1910 року експонував власні проекти разом з іншими архітекторами на виставці у Львові. Словом, він був дуже модним і популярним.
А ще він був нагороджений орденом від Франца Йосифа. На той час це була дуже велика нагорода. Що ж, про віллу Люба я вже розповіла все, що знаю. А тепер ваша черга прийти та подивитися на неї власними очима. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па!
Ця вілла дуже велика.
А, я знаю, про що ти. Ти про віллу Кшечуновичі?
Так, це такий собі маленький портал у якусь казку у Львові.
Дивимось сюжет.
Що ви бачите позаду мене? Це справжнісіньке диво, а саме замок на вулиці Коновальця. Привіт, з вами я, Ірина Яриш, і сьогодні я розповім про віллу Кшечуновичів.
Історія розпочалася з того, що у 1912 році за проектом львівського архітектора Станіслава Улейського звели віллу. Будівлю створили для Олександра Кшечуновича. Він походив з відомої та шанованої у Львові вірменської родини, що славилась меценатством.
Побудували її в районі, який колись називався Новий Світ або Байки. Розташована вона між вулицями Коновальця та Гіпсовою та має адресу Коновальця 100. Місце розташування цієї подоби середньовічного замку теж неординарне, адже розташована вона серед інших затишних вілл.
Розглянути замок можна з обох вулиць, і найближче вона розміщена саме до Гіпсової, де зараз головний вхід у будівлю та в'їзд для автомобіля. Однак найгарніший вигляд, власне, із вулиці Коновальця. Тут і стилізовані під середньовіччя хвіртка і паркан. Це дуже атмосферно, погодьтесь.
Віллу звели у стилі пізнього модерну та неоготики, і вийшло так, що вона справді нагадує середньовічний замок. На першому поверсі була бібліотека, спальня для господарів, їдальня, салон для гостей та більярдна. Кшечунович мав консервативні політичні погляди та підтримував австрійські порядки.
Після 1920 року Кшечунович зосередився на відновленні зруйнованих війною маєтків, зокрема в Більшівцях, Бовшині, Слобідці, Кінашеві, Гербутові. А ще, до речі, він був відвертим противником української державності Галичини. Коли він помер, то його поховали в родинній гробниці на Личаківському цвинтарі.
Однак на цьому історія вілли не завершується. До 1939 року тут мешкав фармацевт Стефан Стенцель.
Це власник аптеки на Марійській площі у кам'яниці Шпрехера, яка функціонує і досі. До Другої світової війни у будинку було розташовано консулат Німеччини, потім тут жили радянські генерали, зараз це приватний будинок.
Двоповерхова споруда з високим цокольним поверхом, мурована з цегли, тинькована, у плані чотирикутна з наріжним об'ємом круглої вежі. Так зараз описують цю будівлю архітектори.
Навіть через століття та світові війни вона не втратила своєї вишуканості та краси. Коли ти проходиш повз неї, то немов повертаєшся в часі та розумієш, як виглядав Львів 100 років тому. На цьому моя розповідь завершується. А з вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей, па-па!
Меланія, що ти собі уявиш, коли я скажу гіпсові королі?
Король з гіпсу чи людина, яка має дуже багато гіпсу?
Ну, ти була близько, але ні. Це вілла гіпсових королів або інша назва вілла пані Франц.
Але я таки не зрозуміла, до чого тут гіпсові королі.
А це дізнаєшся у наступному сюжеті.
У Львові завжди проживало чимало заможних людей, які не шкодували грошей на красу та розкіш не тільки всередині будинку, а й зовні. Також своєрідним змаганням і неабияким вигідним вкладенням капіталу було зведення віл. Замовники запрошували відомих архітекторів і не шкодували грошей на те, щоб їхній будинок відрізнявся від сусідніх. До речі, ці оселі називалися не за адресою, а на прізвище власника. Наприклад, вілла Юзефа Франц, позаду якої я стою. Привіт! З вами Каріна Хольвінська, і ми продовжуємо нашу мандрівку вулицею Коновальця. І ця зупинка вам точно сподобається. Вілла пані Франц на сучасній вулиці Мельника з'явилась у 1892 році. Як нам вже розповідає назва, приватний будинок було зведено для пані Юзефи Франц. Вона була вдовою підприємця, власника гіпсової фабрики Йосифа Франца. До речі, друга назва будівлі – вілла гіпсових королів. Чому саме така? Справа в тому, що сім'ю Франців справді можна було назвати королями. Францівка, саме так колись називався цей район Львова, вважалась елітною. Тож наприкінці 19 століття тогочасна львівська знать та аристократи будували собі немаленькі будинки саме тут. Доручили проєктувати віллу на цій вулиці відомому на той час архітектору Яну Перосю. Він був випускником Львівської політехніки і працював у Львові лише кілька років. Але навіть цього часу йому було достатньо, щоб залишити по собі вагомий слід – чудову віллу пані Франц. А от гіпсові декоративні елементи та скульптури були чудовим доповненням до цих будинків. Прикрашали фасади та огорожі, тому бізнес братів Франц гарно процвітав і клієнтів шукати не доводилося. Тому сім'я вирішила і сама підхопити хвилю будівельного буму і збудувала найгарнішу і найвеличнішу віллу на цій вулиці.
Найперше нашу увагу привертають дві алегоричні скульптури, які зручно розташувалися над парадним входом до будинку. Крім того, по всьому фасаду можна зустріти голови людей, грифонів та інших тварин та міфічних істот. Якщо розглядати їх усіх, то довгенько доведеться приглядатися. Краса ж, погодьтесь. У 1907-му Юзефа Франц померла, а після Першої світової війни син Юзефи продав віллу інженеру Карлу Артхману. Крім того, власником споруди в певний час був навіть граф Мечислав Феткевич з дружиною. Тут нерідко збиралася інтелігенція. До 1939 року родина Франців проживала у своєму будинку, а далі націоналізація. Це означає, що вілла приватної власності перейшла до державної. І колишнє сімейне гніздечко стало прихистком резиденції Червоного Хреста, а згодом обласним спортивним меддиспансером. Не можу не сказати, що неймовірна краса вілли зосередилась не тільки на фасаді. Якщо зайти в приміщення, то можна побачити витончений декор в інтер'єрі. Тут також чимало ліпнини, старі вишукані плафони. Зараз тут працює Львівський обласний лікарсько-фізкультурний диспансер. Однак вілла досі зберігає свою красу та чарівність. А я закликаю вас не оминати цієї краси та досліджувати рідне місто. А з вами була Каріна Хольвінська. Па-па!
А наступна наша розповідь про віллу, яка теж чимось нагадує палац.
Її назва дуже складна. Еклектична.
Еклектична вілла, її краса в тому, що над нею висить шпиляста вежа.
Вона дуже гарна. Пропоную подивитися більше про неї.
Прогулюючись вулицею Коновальця, зверніть увагу на невеличку віллу, яка знаходиться біля вулиці Залізника. Всім привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні ми поговоримо про віллу, яка знаходиться на улюбленій вулиці кожного рожевого окулярника – Коновальця. Тому гайда на екскурсію до еклектичної вілли. Вілла побудована у стилі історизму, однак у радянській літературі її називають еклектикою. Очевидно, звідси й назва – еклектичний стиль. Це коли поєднують різні стильові елементи або ж роблять довільне оформлення для будівель. Такий стиль був поширеним наприкінці 19 століття. Як пояснити людині, як виглядає ця вілла, якщо він чи вона її ніколи не бачили? Уявіть, що ви попали в казкову країну, де є не досить невеличкий, але пристойний замок з червоним дахом та вежею шпилькою. Уявіть, який з неї гарний краєвид. Цю віллу у 1901 році звела фірма знаного у Львові архітектора та підприємця Івана Левинського. І про нього було б добре розповісти більше, адже його постать справді знакова не тільки для Львова, а й для усього українського суспільства.
Архітектор, будівничий інженер, промисловець, громадський діяч, а також працював у Львівській політехніці. Ким ще він був, можна перераховувати довго і довго. Важливо те, що він, будучи підприємцем, мав власну низку фабрик і також чисельні склади. Слід зазначити, всі підприємства Левинського утворювали своєрідну імперію, найбільшу будівельну фірму Галичини. Його фірма була причетна до незліченних будівництв і реконструкцій по всьому Львову та околицях. Він був людиною, яка зробила себе сама, тож його біографія – це історія успіху. Але, на жаль, не усе так радісно. Коли усі громадські конфлікти загострювалися, а саме у 19 столітті, усі почали бойкотувати його фірму, адже він мав чітку проукраїнську позицію. У 1915 році його заарештували російські війська та відвезли у Курськ, а у 1916 році померла його дружина. Та навіть після повернення до Львова його фірму продовжували бойкотувати. Пізніше він брав участь у листопадових подіях 1918 року на боці ЗУНР, і це остаточно перекрило йому доступ до продовження кар'єри. Левинський захворів і помер у липні 1919 року. Однак ми й досі милуємося його роботами у Львові, серед яких є еклектична вілла. Тож, якщо плануєте прогулянку, обов'язково вносьте її у свій список. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!
Тож цікава на сьогодні програма вийшла.
Архітектурна, я б сказала.
Тож дізнавайтеся більше про Львів та дивіться програму «Рожеві окуляри».
А з вами були Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!